Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Продовжується шоу «Хто зверху?» І так, помаленько ми вже дійшли до шостого раунду, який має назву «Правда чи брехня». Що відбуватиметься в цьому раунді? По одному учаснику з команд виходимо, стаємо один навпроти іншого з цими табличками в руках і озвучуємо по черзі якийсь правдивий або вигаданий факт про себе. Після того, як учасник озвучив той чи інший факт, учасник навпроти має сказати, правда це чи брехня, і відповідно той учасник, який розказував цей факт, підтверджує правду чи брехню показом своєї таблички на камеру і людям в цій залі. Сама показую і всіх запрошую. Я хочу вийти на цей постамент з прекрасною людиною, з видатним гумористом сучасності і просто класним е, Костю Трембовецьким.
О, це я. Дякую. Дякую, приємно.
Давай, давай, не підведи.
Приємно.
Не знаю, чим ти заслужив, е, що, що я тебе так оголосила.
Чим я видатний?
Можливо, ще заслужиш. Можливо, ти зараз просто не вгадаєш після того, як я так красиво тебе оголосила.
А я скільки йшов, скільки, скільки хто зверху йшов до того, щоб з Лесі тут стати? Хто з нас починає?
Ти і так про мене багато знаєш, але цього факту не знає ніхто, навіть ти.
Приховувала.
Правда чи брехня, що моя сім'я для додаткового заробітку вирощує щавель в промислових масштабах?
Ніфіга собі, в промислових це для додаткового?
Угу.
І де це, де це територіальна під Хмельниччина?
На Хмельниччині.
На Хмельниччині. Щавель. Промисловий, промисловий, це прямо у вас заводять, це поля.
Ну, це поля.
Ну ми би знали. Ми би знали, ти б рекламував, в тебе б кожна сторіс була би про щавель. Ні, ні. Це неправда.
Точно.
Точно.
У дві тисячі двадцятому році ми з сім'єю організували бізнес, який до сих пір живе і процвітає, але тільки в наших мріях.
Фу. Фу.
Хорошо.
Оце я не розпереживався.
Молодець.
Давайте вашу історію, Костянтин.
Добре, моя історія. Е, я колись працював в музеї екскурсоводом і розказував людям тільки вигадані факти.
Угу.
Жодної правди.
А як би то тебе взяли туди на роботу, якщо ти не знаєш правдивих фактів? Це ж музей. Це ж, напевно, якась історія України чи того чи іншого регіону. Чи...
Кра- краєзнавчі, краєзнавчі, Одещина.
Може, це, може, це край... а краєзнавчий, тим більше. А може, то вигаданий музей?
Вигаданий музей і вигадані екскурсії я водив. Можливо.
Ти водив людей і розказував їм вигадані історії. Ну, я думаю,
Бо, чесно, не знав правдивих.
щось відбулося. Можливо, щось відбулося, і ти, типу, заміна. Нам, нам потрібен екскурсовод.
Угу.
Правда.
Але довго працював.
Правда.
Довго. Правда?
Правда.
Я вчився на культуролога, і в мене в університеті була така е, курс, називався «Музейна справа».
Угу.
І я мав проходити практику, і проходив практику в краєзнавчому музеї, але я був дуже поганий студент, і я просто вигадував абсолютно все в тому музеї.
І придумував!
Оце правда.
Боже, люди, пробачте! Це ваш екскурсовод! Це все неправда!
Всього кілька місяців показував. Ну це камінь, ну це впав метеорит. Це метеорит впав на вулицю Преображенську.
А скажи, збільшилась кількість людей на екскурсії, коли ти почав розказувати вигадані?
А це все були іноземці, якісь азіати. Я їм кажу: "This is stone, stone from the first century. Okay, let's go to the next stone."
Треба буде якось повторити.
Я тобі покажу Одесу, таку, як ніхто не покаже, Леся.
Мене на привоз. Дякую.
Костя, ти наш герой!
Один-один.
Отак от. Далі від нашої команди відправляється Марія Виноградова.
Пішли, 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 пішли.
Оп.
Дім. Підеш?
Я?
Давай.
Ой, дякую. Да? Побігли.
<laughs> Ну, побігли.
Побігли. Я тобі допоможу.
Дякую.
Костя, тобі щавель понравилась історія?
Щавель супер.
Скажи класно.
Щавель люблю.
Дуже класна штука, щавель.
Ну що?
Хто починає?
Ну, починай. Давай.
Е, значить так, дивись. Я колись обійняв людину і зламав їй ребро.
Що зламав? Обійняв людину і зламав ребро.
Обійняв людину і поламав, типу, не тріснула, а типу, переломане ребро у когось було. Я вважаю, що це брехня. Я вважаю, що це брехня.
Я можу тобі розказати реальну історію.
Ну, розкажи мені реальну історію.
Е, я харків'янин, і колись в Харкові я працював е, ведучим в е, нічному клубі. І колись я просто пішов на, ро- пі- прийшов на роботу, обійняв свого друга діджея. Наступного дня він прийшов і показав мені знімок рентгену, в нього зламане ребро. Я його просто настільки сильно обійняв, що в нього тріснуло ребро. Це правда.
Де він?
Хорош! Хорош!
Де він? Де цей чувак?
Ей, Нікіта Силачов, де б ти не був, брат, е, виздоравлювай.
Дуже короткий факт, Діма.
Да.
Дуже короткий. Правда чи брехня, що я вмію робити язиком те, що більше ніхто не вміє?
Ти хвастаєшся зараз.
Можливо, саме так.
Е, я дуже вірю в твій язик.
Вона може зламати ребро язиком.
Да, давай отак. Це правда.
Та ще діджея.
Це правда, це правда.
Це правда.
Ти щось таке вмієш язиком. Я дуже хочу вірити в те, що ти щось таке язиком робиш.
Але це правда.
Є, що ти зробила?
А що, що, що саме, що саме?
Що ти зробила?
Дивись, спробуй повторити. Дивись. Без зубів.
Oh my gosh.
Я навіть руками не можу це зробити.
А що сказав правда? Він сказав правда?
Шкода, що ти розгадав, звісно.
Вгадав?
Да.
Красавчик.
Хорошо, хорошо.
Міжнародна артистка Злата Огнєвіч. Міжнародна.
А таки ми залишились, да?
Давай, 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 ти, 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 ти.
Окей.
Да. Я залишусь на десерт.
Дякую.
Ну це важка артистична артилерія пішла.
Це вже буде вокальний батл.
Ти?
Ну, давай, давай.
Давай.
Е, всі знають, що я не вживаю молочних продуктів, ну, принаймні, моє оточення. І чи правда, що зі мною сталася ситуація, коли бариста мені принесла каву на реальному молоці, я влаштувала скандал, і через це її звільнили з роботи?
Е, мені здається, що ти, навіть влаштувавши скандал, не допустила би того, щоб людину звільнили з роботи. Знаючи тебе особисто. Тому я вважаю, що це неправда.
Про мій характер ходять легенди не тільки серед моїх близьких людей, а і серед шоу-бізнесу, що в мене дуже непростий характер, і що я можу, в принципі, зробити щось подібне, але це брехня.
Ну, слава Богу.
Хух!
Видихну, видихнули.
Видихнули, реально видихнули.
Ми вірили в тебе. Ти не така людина, ти не така.
Моя історія. До того, як я став відомим музикантом, я жив в своєму рідному краї, в Закарпатській області, і мені доводилось бути співвокалістом відомому вокалісту родом з Закарпаття. Його звуть е, Степан Гіга. Я співав в нього на бек-вокалі. Правда це чи ні?
Хм.
А ну ти знаєш якусь його пісню?
Знаю.
А ну заспівай.
Я не буду співати, тому що я задав тобі питання і хочу почути на нього відповідь.
А ти давно його знаєш?
Я хочу почути просто відповідь.
Я скажу, що це брехня.
Брехня. Так?
Так.
Остаточно.
Остаточно.
А це правда. А нас...
А, клас!
Це приколейшн.
Ну нічого.
Сергію.
Клас, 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 клас.
Ну, міжнародна артистка, міжнародна артистка.
Муа! Молодець!
Закриває цю вакханалію Настя Ткаченко і Богдан Буше.
Рибка.
Богдан.
У мене є всі снасті для тебе.
Да?
Зараз буду підсікати, бо ти вже в мене на гачку.
Хо-хо. Дивись, щоб ти не попав в мої сеті. Ну що, хто почне?
Е, хоч я можу почати?
Давай.
Давай. Ти знаєш, хто такі Аня Трінчер і Саша Волошин?
Звісно.
Звісно, я теж так думаю. Так от питання наступне. Чи правда, що Аня Трінчер пішла від Саші Волошина через мене?
<laughs> А, дивлячись, як трактувати через тебе.
От, власне, просто так, як я сказав.
Ну, блін, це такий факт, який можна трактувати, як і правда, так і неправда.
Досить тут вже трактувати.
Все, це брехня.
Думаєш, це брехня?
Брехня.
Брехня.
Да.
Добре, я приймаю твою відповідь.
Да.
Це правда.
Що? О, Боже!
Історія...
О!
Шкандаль.
Розкажи!
Шкандаль. Історія наступна. Пару років тому ми поїхали відпочивати на пляжний комплекс літом. Е, мені стало зле, і Саша залишився зі мною, щоб дивитися за мною, а Аня пішла по допомогу. Від нього, від Саші.
Ну, ну ні, ну це...
Тобто залишила його.
Ні, ну це трибунал, Богдан.
Це, по-перше, це трибунал.
Ні.
Охолонь, охолонь.
А ну я нічого не буду. Все, е, хай це вирішує, дівчатки, хай вирішує пан
Охолонь.
Потім хай суддя вирішує.
ведучий. Да, да, ой, пан ведучий суддя.
Окей, проїхали, Настя, давай.
Хорошо, хочеш скандала? Що за твій скандал? А, дружина одного дуже відомого футболіста Олександра Зінченко, Влада, увела в мене мужика.
Власне, Зінченка.
Ух ти!
Інтриги.
Ха-ха-ха-ха-ха. Увела в тебе мужика. Ну вона ж могла це зробити, навіть не знаючи цього. Тобто він міг закохатися у неї там, умовно, в інстаграмі і просто тобі сказати як причину, що він пішов. А можливо, ми маємо взагалі якесь інше трактування.
Ні, це пряме трактування. Не таке, не таке питання в тебе. Не увела, типу, я з ним стояла в магазині, він пішов з нею сфоткатись. Це в мене з ним були стосунки, і він пішов, да, і він пішов від мене до неї.
Так. А довго були стосунки? Це прям був твій, ну, хлопець.
Так.
Я думаю, що це правда.
Ага.
От. Реально.
Тобто,
Ну, тому що це реально, це можливо.
ти впевнений?
Я не впевнений, але я думаю, що це правда. Я кажу, що це правда.
Угу.
Мені так хочеться сказати.
Тобто, ти хочеш сказати, що Влада, дружина Олександра Зінченка,
Так. Можливо, вона не була ще тоді дружиною.
увела в мене мужика.
Так, це правда.
Ха, прикол.
Да.
Розкажи.
Вгадав, ти красавчик.
Серйозно?
Да.
Вгадав?
А що за, що за, що за, що за, що за мужик?
Е, ну, ладно, він ще тоді не був мужиком, просто був мальчик.
Так.
Я зустрічалася з мальчиком, він був...
Це було тринадцять років чи скільки?
Ні, ну, чуть-чуть старше. І він, я з ним зустрічалася, він був е, футболістом Вінницької Ниви.
Ага.
І він мене кинув, тому що йшов до Влади. Ще до того, просто Влада теж з Вінниці, я з Вінниці, і так вийшло.
І як його звати?
Сашка.
Сашка, от дивись, де вона, а де Настя, да? Ну, розумієш, кого ти втратив?
І давай ще, а де він?
І, а де він, я взагалі не знаю.
Дякую.
Моя красунька любима, я тебе обожаю.
Ти молодець!
Ну, правда, нам можуть не зарахувати мій факт.
Ти хорош, ти виграв наш раунд.
Ти молодець!
Ні, що?
А, пане суддя, у нас все. Якщо вам є що сказати, будь ласка, кажіть.
Завжди є що сказати. Богдане, а ви знаєте, от ви зараз вийдете після зйомок цього шоу з павільйону і хабась ви пішли з «Хто зверху».
Так. Знаю.
Отак от, випадково.
Виходить, що так.
А так ЗМІ і
Виходить, що так.
А зараз така утічка кадра в цьому шоу.
працюють, так ЗМІ і працюють.
Щоб так не сталося, Богдане, раптом я таки зарахую ваш факт як брехню.
Ну, правильно, правильно.
Тому що ми не жовта програма, я проти жовтої преси і, власне, з такими формулюваннями ми далеко не заїдемо. Отже, дівчата отримують такий бал. Настя, бал вам.
Це наш бал.
І автоматично це означає, що чотири три перемагають чоловіки, бо вони влучили всі чотири рази.
Нічия.
Перемога чоловіків!
А як це ви так рахували?
Є, ну не попали. Да.
Хорошо! Хорошо!
Сюди!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
О, так взяли. О, так, оба!
Читаю бонусне вам.
Давай.
Скільки відсотків жінок не переймаються зовнішнім виглядом коханого?
Хм. тридцять п'ять сорок. тридцять п'ять сорок, точно. Дивіться, ми говоримо про те, що коли жінка виходить зі своїм чоловіком.
Ну, мама моя завжди дивиться там, так, яку там тато футболку вдів, які на ньому туфлі, і вони пішли.
Так, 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 так.
Я думаю, що...
Скільки в мене в житті були стосунки, стільки разів я набирав,
Я думаю, що...
Ніхто не переймався, так?
набирав, ні, да, я стільки разів одразу набирав по десять кілограм і нічого вони не були проти.
Я думаю, це п'ятнадцять відсотків.
А.
двадцять п'ять тридцять.
Ну да.
Давай десь в районі тридцяти.
тридцять.
тридцять два.
Щоб сорок зачепити. Я, от мені теж щоб хочеться, щоб нас ракета
тридцять два.
Да, тридцять два, давай.
можна було зачепити.
Давайте тридцять два.
На всякий випадок. тридцять два, двадцять два.
тридцять два.
Лесь,
Так.
Ми все вже порішали.
ми вважаємо, що тридцять два відсотки жінок не переймаються тим, як виглядає їх коханий.
Дякую. Увага на екран.
Ой, повільно так іде.
Да! Красавчик!
Попали. тридцять два сказали.
Влізли, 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 влізли.
Майже поруч, майже поруч, майже поруч.
Влізли просто.
Молодці, молодці.
Хлопці, даю вам бонусу тисячу гривень. І у вас п'ять тисяч гривень. В дівчат одинадцять.
Вже, вже. Оп, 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 оп.
Дякую, пане суддя. Ви теж чудово виглядаєте. Хоч я вас ніколи не бачив. Мужики! Мужики!
Знаєте, я не переймаюся, як виглядає чоловік, коли він мене забезпечує, кохає і е, ми з ним ростимо дітей.